Володимир Дуда, оператор Закарпатської обласної державної телерадіокомпанії телеканалу Тиса.
Щодня вони першими дізнаються новини, першими перевіряють факти і першими розповідають про те, чим живе Закарпаття. Журналісти, оператори, режисери, редактори – це команда, що забезпечує безперебійну комунікацію в області. Саме їхню працю відзначили у будівлі Закарпатської військової адміністрації, де з нагоди Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку відбулися урочистості.
Щиро вітаю вас із вашим професійним святом. Сьогодні ми вшановуємо тих, чия робота є дійсно критично важливою для стійкості нашої країни. У часи повномасштабної війни ви на передовій інформаційного фронту. Ваша відданість, професіоналізм та оперативне достовірне подання інформації стали ефективною протидією дезінформації та ворожій пропаганді. Завдяки вам український голос звучить впевнено, чесно і, головне, об'єктивно.
Під час заходу нагородили журналістів, операторів, редакторів, керівників телевізійних та радійних компаній краю за фаховість, відданість і внесок у розвиток інформаційного фронту.
Ви знаєте, в мене емоції якось вже <laughs> не надто пафосні, не надто широко висвічуються, але це є привід згадати, як я вже казала колегам вашим, про тих, хто створював школу закарпатської журналістики, телевізійної журналістики, а вона була і вона гриміла на весь, який зараз не згадуємо, Радянський Союз, але це була велика аудиторія, і школа закарпатської телевізійної журналістики і телебачення закарпатське було відомо далеко за межами не тільки Закарпаття, але й України. Ну, власне, це привід про це згадати і низько вклонитися вчителям, які ще, Богу дякувати, ще сьогодні живі.
Окремо вручили нагрудний знак за розвиток Закарпаття тим, хто стоїть за створенням контенту, що розвиває медіасередовище. Свято завершилося теплими словами та святкуванням, що стало символом подяки за щоденну працю медійників. Завдяки їхній відповідальності закарпатці зможуть отримувати правдиву інформацію, а регіон залишатися гідно представленим.
Я щиро вітаю всіх причетних з Днем телерадіомовлення. Мені надзвичайно приємно бути частиною суспільства, яке тримає інформаційний фронт. І отримавши сьогоднішню відзнаку, я зрозуміла, що для мене це не просто приємність, це підтримка, це мотивація рухатись вперед і не зупинятися на досягнутому. Тож я щиро вірю, що вже зовсім незабаром ми готуватимемо найактуальніший, найдовгоочікуваніший матеріал про перемогу України. Слава Україні!